Незабаром українці наповну відчують холодну пору року. Для того, аби підтримати населення, волонтерський центр «Шостка» допомагає теплими речами. Їх можуть отримати внутрішньо переміщені особи, люди першої, другої, третьої груп інвалідності, багатодітні родини та загалом мешканці, які опинилися у складних життєвих обставинах. Волонтерка Тетяна Хохлова пояснює, що теплі речі почали збирати ще кілька місяців тому, аби охопити якомога більше категорій населення.
Є люди, які приїхали влітку, і вони не змогли взяти речей теплих. І ми наразі вирішили допомогти.
Теплі речі отримували від благодійного фонду Сергія Притули. Проте основну допомогу надали саме мешканці Шосткинської громади.
Їм велике дякуємо, бо вони приносили і нові речі, і вони відкриті до допомоги. Люди дуже у нас гарні.
Крім сезонного взуття, верхнього одягу і загалом теплого одягу, люди також можуть отримати посуд, подушки, ковдри. Волонтери зазначають, що продовжують і приймати необхідні речі.
Принесите, кто-то похудал, у вас хорошая вещь, в хорошем состоянии, принесите. Может, у нас возьмете другую какую-то вещь.
Пан Юрій пояснює, що у випадку нестачі певних речей панікувати не потрібно. Все контролюється і побажання враховуються.
Я людям объясняю, что если кому-то что-то не хватило, мы не можем одновременно, значит, подкладывать какие-то вещи и фасовать их. Закончится выдача, ой, девчата, нафасуем, придите завтра и возьмете то, что вам нужно. Но разрешаем брать по одной вещи каждое наименование. И не более, записи в журнал. Поэтому у нас все это четко.
Не один десяток людей вже встиг скористатися допомогою. Про ініціативу волонтерського центру «Шостка» дізнавалися від знайомих та через соціальні мережі. Люди розповідають, що таким чином можуть поступово готуватися до зими.
Ну, це ж ми і курточки шукаємо. Ну, я недавно переїхав з міста Марганця.
Курточки зимние. Вот две курточки на мальчиков.
Це ви для сина, так?
Да, для двух, у меня четверо детей.
Прийшли за речами, за верхнім одягом, за курточками ребенку, мені і моїй мамі. Я переселенець з Енергодара.
Якщо ви теж потребуєте теплих речей, звертайтеся за адресою вулиця Миру, 14. З собою необхідно мати документ, що засвідчує особу та її статус.
Допомогу ви можете отримати кожного тижня. Це середа, четвер, п'ятниця з 12 до 15 години.